Та прикро так, що вже без вожака, без дорогого усім класного керівника.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Запрошуємо до слова нашого класного керівника Кош Людмилу Григорівну.
Дорогі учні, вчителі, батьки, шановні гості. Сьогодні в нашій школі радісне і водночас сумне свято останнього дзвінка. Востаннє він продзвенить для цих моїх одинадцятикласників і покличе їх у незвідану дорогу майбуття. Дорогі мої діти, незабутні випускники. Сьогодні, можливо, як ніколи, ви відчуєте, що школа
Попрощатися з вами, проводжаючи в доросле життя. Любі друзі, що вам побажати на порозі нового життя? Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла, не робіть нікому в житті кривди, за добром добром спішіть віддать. Не чиніть ще зраді батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Не забудьте мову колискову, пам'ятайте мамині пісні, згадуйте хоч інколи про школу, тут пройшли ваші роки золоті. Не цурайтесь праці ніякої, бо краса людини лише в труді. Дбайте про добробут України, хай же стане щастя на землі. Хай щастить вам завжди і усьому, не зазнайте горя і біди. Майте вірних друзів на дорозі, з ними легше по житті йти. В добру путь, здійснення вам ваших мрій.